Києва з сокеру вищої ліги. Другий тур розпочинається зустрічю Агард проти Жулян. Жулян, які Сидоренко проти Романа Бакума. Такий він тренерський місток обидвох команд. Ардашніков зараз, але як дотепно. Бурляє, обігрує Чебіряка, але Ардашнікова пройти не вдалося. Ардашніков передача з правої ноги. Корнер заробляє швидко. Розігрує Ардашніков м'яч у грі Назаров. Назаров на Миколаюка. Миколаюк, перед ним є вільна зона. Удар від Миколаюка. Парцький зараз підіймає великий палець догори. Мовляв, мені передача сподобалася, але вона була не надто ефективною, адже жулянам зараз доводиться м'яч відбирати. Мені здається, певний дефіцит кадрів саме в захисті відчуває Віталій Сергійович Сидоренко. Зараз момент у Агарта, Тарас Коваленко. Як швидкими атаками, то жуляни наполягають на контролі м'яча. Потапов на дальній є Чебиряк. Потапов розвертається, прострілює. І Тарас Коваленко незадоволені діями зараз Олександра Уруського, який по-справжньому зафінтився в центрі поля, де можна було просто зберегти м'яч Тарас Коваленко. Сергієнко, Тимофій Листопад та Дмитро Масальов зараз в нападі. Сергій Сергієнко підіймає м'яч, що називається, поближче до воріт Стрижа, який в повній концентрації. А ось і під лівою м'яч команди в зеленому зараз пробиватиме по воротах Агарту. Один гравець в сінці. Сергієнко низом стріляє, Стриж бесіду з Стрижем, мовляв, він своїм рухом відтіснив двох захисників. Це означає, що був вільний партнер. Назаров непогано зараз Кемпера обігрує. Назаров прострілює п'ятою. Чебиряк, Савенко, Назаров, Савенко. Савенко зараз штовхається. Савенко вибиває в надії на Кемфора. Ну, вся атакувальна міць Агарта зараз зосереджена в ногах Кемфора. Зуєвич, Назаров, є Жеріков. Жеріков отримав м'яч. Жеріков з лівої ноги переграє зараз Стрижа Станіслав Жеріков. Ну, Бурляй, мені здається, правильно, що відкошував на Дмитра Масальова. Масальов вже рухався в бік атаки. Ардашников, Тарас Коваленко спрацював. Стіночка.
В центральній зоні Правук Юрій намагається прочитати пас. Непогано Бурляй, підштовхнули. Ноги зараз пробиватиме Сергій Сергієнко. Є двадцятка поруч. Сергієнко пробиває. Сергієнко. Сергієнко зараз так щепився із гравцем помаранчевому, що Роман Бакум. І зараз помиляється Тарас Коваленко. Я все відволікся на ну, дуже такий порушення правил, який заслуговує на прискіпливу увагу. Увагу арбітри, попередження, усне попередження Станіслава Жерікова, що ще один Потапов пробиває, Бурляй блокує, а Потапов залишається з м'ячем, немов намагнічені. Зараз кросівки Андрія Потапова. Потапов пробиває Тимофій Листопад. Ситуація була в першому таймі із гравцями Агарду, тож арбітри дотримуються своєї сьогоднішньої лінії. І, ну, напевно, після гри будуть розмови. Тарас Коваленко не поспішає. Тимофій Листопад абсолютно вільний. Грудьми обробив Тимофій Листопад. Ардашніков по сигналам Віталія Сергійовича Сидоренка. Сидоренко повністю погоджується. Сидоренко бачив всю ситуацію і бачив, що Ардашніков тримав або не тримав за спину Тимофія Листопада. Дотик Ардашнікова до Тимофія Листопада був, але задля цього треба, аби м'яч покинув гру. Бурляй, Бурляй на Тимофія Листопада. Можливо, і ВАР не знадобиться дивитися. Пас Стриж Євген. М'ячем в руках, і Стриж розпочинає наступ через Ардашнікова. Дуже жорстко проти нього. Удар Стриж. Добивання від Сергія Зуєвича. І знову Стриж. Він це зробив. Як він класно м'яч відібрав. Чебиряк. Чебиряк є праворуч партнер. 95 номер, один в один і в дальній кут. Тарас Команд. Пробігає два гравці, простріл. Ярослав Гаврилюк. 2-1. 2-1 вихід Гаврилюк. Ой-ой-ой, Гаврилюк, ну ні! В одних, так і у інших. Руслан Савенко. На дальній є Ярослав Гаврилюк. І Гаврилюк зараз лету Гаврилюк! Стриж. Гаврилюк іще одна. Час близько 20 секунд, як мені здається, залишається Чебиряк. Чебиряк, простріл від Савенко! Тимофій Листопад ледве пробиває! І грати будуть далі. Потапов, його удар, Жуляни відбилися. Класно, класно, Бурляй, Бурляй, набирає швидкість, Бурляй на Сергія Сергієнко, можна розставляти всі крапки над і Сергієнко! Мають один одному руками. Ну що, вже 5 хвилин переграли. Але такий футбол хочеться дивитися, за цим хочеться насолоджувати. Чебиряк, Чебиряк пробиває.